Сьогодні у Бурштинському енергоколеджі проводилася зустріч кандидата у народні депутати Михайла Довбенка, якого висунули у виборчому окрузі номер 84 блок Петра Порошенка. Президент прагне покладатися на людей, які своїм життям і діяльністю довели спроможність працювати на благо держави і кожного українця. Михайло Довбенко – доктор економічних наук, людина високого інтелекту, шляхетності і гідності.
Я цій людині вірю, я цій людині допомагав, очолюючи обласний штаб по виборах в президенти. Люди йому виявили довіру, люди підтримали і дали серйозний кредит довіри. І сьогодні йому треба допомогти, його треба підтримати. І я вважаю, всі, хто є сьогодні професіоналом в тих галузях, де у нас насправді глибока криза, ми маємо стати біля нього, допомогти йому рушити серйозні зміни, серйозні динамічні прориви зробити. І тільки так ми можемо попасти в Євросоюз, і тільки таким чином ми можемо мати перспективу і для себе, і для наших молодих поколінь.
Кандидат у нардепи розповів присутнім про ті зміни, які слід зробити у державі. У команді Михайла Довбенко буде цікавий як економіст.
Ми маємо знайти той оптимальний шлях, який дозволить нашу сьогодні монополізовану, знедолену, приопалу економіку перевести професійно на нормальних, зрозумілих речах в Європейський Союз, у зону вільної торгівлі. І там зайняти кусочок ринку, знайти можливість нормально конкурувати з іншими країнами в Євросоюзі.
Час вимагає, аби до парламенту прийшли фахівці, професіонали, здатні змінити закони, а не крикуни.
І, звичайно, ми підтримуємо сьогодні реформи президента, ми підтримуємо реформи молодої команди президента. Ми готові реформувати і стратегічно мислити сьогодні, аби наша держава сьогодні процвітала в плані економіки, в плані освіти. І на сьогоднішній день, безумовно, нам потрібні вже нові обличчя і в політиці, і в економіці, і в освіті. Ми готові навіть десь страждати, можливо, у випадках економічних, десь втрати заробітних плат, невиплати стипендій вчасних, можливо, десь потерпіти з теплом, як сьогодні задавали запитання студенти, але ми хочемо нових економічних європейських реформ.